Вітаю, друзі! двадцята порада головним бухгалтерам. Сьогодні питання – це календаря звітності як інструмента фінансової дисципліни. Якщо у бухгалтера немає календаря свого календаря звітності, то бухгалтерія буде працювати в режимі пожеж. Податковий кодекс України, податкова інспекція, статистика, національні положення, стандарти бухгалтерського обліку. Кожен орган, можна сказати, має свої роки. Так який же ж можна рекомендувати алгоритм побудови календаря? Це зведений список звітів, податкові, фінансові, статистичні, відповідальні особи і плюс резервні, якщо щось буде із відповідальними особами. Це строки підготовки чернеток, нагадування в І Р Б-системі або в календарі і оновлення при кожній зміні норм. Календар – це нормальні управління ризиками. Слідкуйте за порадами.